Направляємось на Арбузинку. Там сьогодні буде мотокавун. Кавуни купимо по дорозі, шашличок, м'яско також купимо по дорозі. Вирушаємо. Походу ми нормально так затарились. Взяли два кіла м'яса, може будуть знайомі наші. По-любому будуть друзі, по-любому буде спілкування. Трошки підзаправимось, поїдемо далі. Я б такий, щоб кави випив, але не знаю, є тут кава чи нема. Мене показує на сто п'ятнадцять кілометрів, що можу проїхати. Ой, хай.
Ми отак як їдемо, то в мене розход взагалі там. Ну. Я колись їхав дев'яносто, в мене розход вийшов три і шість. А їхав сто двадцять чотири і шість.
Ну, поня-, а в мене ось я їхав дев'яносто з малим Мігею. В мене вийшов чотири і сім.
Вообще клас.
На загруженому, считай, чотири і сім, да.
У мене ж ремінь тоді порвався.
дев'яносто сто.
Я поставив ремінь. Коротше, виходить, він виходив сильно високо, ото устіками забитий був фільтр, він грівся, не було вентиляції ремня.
М.
Плюс ми ще ж тоді поїхали ще по степам, аж, считай, до Коблів.
А для ремня вообще фігово.
Це капець.
Я вчора дивився обзор про Harley Davidson, а в нього ремінна передача, і вони кажуть, він вихожує сімдесят тисяч.
Да.
Але якщо по нормальним дорогам, якщо не буде оце оффроуда, сімдесят тисяч він,
У мене мій, мій от, от ходив рідний сорок штук.
сорок тисяч, бач? Бери.
Дякую. Мій сорок тисяч от ходив.
Угу.
Рідний. Він вже такий сухий був, клап я розібрав.
Ну, бач. <laughs>
І це я беушний поставив, увеличив шайбу, у мене тепер... Раніше я їхав, у мене на шести тисячах було сто двадцять, а зараз сто.
Нормально. А ти, то ти їдеш вісімдесят, вісімдесят п'ять, да? Щоб економія була? Бо я дивлюсь, ну, я дивлюсь, ти не їдеш, думаю, що обганять, круїз поставив, <laughs> я круїз поставив та їду собі.
Ну да, я дивлюсь, ти не летиш, то і я не летю. А, да. <laughs>
Коцики накормили, самі підкріпилися кавою і їдемо далі. Мене на ліву сторону тяне, тут більше веса.
Привіт.
<laughs> Да, да.
Тягне, да? Да, це ж, блядь.
Там же ж вода, ото все. З цієї сторони таке, що там, е, матрас, легке, одежа, можна сказати.
Так, Серега їде перший, він держить скорость вісімдесят вісімдесят п'ять. В принципі, нам нема куди спішити. Я собі також включаю круїз-контроль вісімдесят вісімдесят п'ять і тянуся за ним. Знаєте, друзі, от зараз мені хочеться вам розказати, чому ми їдемо в такі подорожі. Тому що для нас, мотоциклістів, байкерів, саме головне — це дорога, це краєвиди, які відкриваються попереду, коли ми їдемо. Також це свобода, це наш шлях. Чому я це розповідаю? Тому що нещодавно, їздивши з малим на відпочинок до Мігії, я зрозумів одне. Він їздив зі мною вперше в мотоподорож до Мігії. І коли він їхав зі мною на мотоциклі, він кожен раз, коли відкривався якийсь гарний краєвид, він мене стукав по плечу і показував: дивись, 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 як класно. Так, це дійсно на мотоциклі, коли ти їдеш, ти бачиш це все, відчуваєш повітря, бачиш ці краєвиди. А коли ми їздили машиною в подорож, цього всього він не бачив. А чому він це не бачив? А тому, що він сидів в телефоні, йому було комфортно сидіти на сидінні ззаді і кльоцати той телефон. Ось чому мотоцикл це завжди супер. Катаємось по арбузинки. Уступи дорогу. Пан Америка. Харлі Девідсон, Пан Америка. <laughs> Так що сьогодні будемо розглядати Пан Америку. Я думаю, вони теж туди їдуть. Ага, це походу десь тут.
А вона все, блядь, вона, вона такі вещи не вивозить. Вона бля, це що за безумщина?
У мене є автоген.
Я вже хочу додому. А ми ще тільки отак заїжджаємо.
Привіт,
Привет.
Юра.
Шаурма. Ірка, всім Ірка.
Іра.
Шаурма. Привіт. Іди сюди, чума.
О, бля.
Я не була ще сьогодні на роботі, я сьогодні пройобщик.
Вона потемніє. А. Де ваш?
Пошли щось вип'ємо тут. Я ж кажу, я тут ще не була.
Бочки?
О, Серега, ми ще не встигли приїхати, ти вже. Коротше, ми вже на місці практично випили холодного напою у Серегиного коріша. Це, Серега, я начитую на камеру зараз, ти поняв? Хе-хе-хе. Забув, як звати твого коріша. А, у Сашки. Коротше, Саня нас напоїв, в нього там кафешечка. Випили по мохіто. Як називається кафешка? Що, їсти тут? Хе. Кафешка називається «Їсти тут», да? Е, е, да, вище, вище повертай, Серега, да. Ну їдь низом, їдь низом. Їдь, поїхали низом. Я той раз верхом, верхом е, їхав. Ну, щас, щас дождя нема, та й нормально. В принципі, можна і низом. Тут теж прикольно, бач, цей, водичка є. Можна сюди і приходить, я думаю, і скупнуться, чого ні. Пройдемось, подивимось, по-любому тут люди приходять, десь купаються. Та вже, я думаю, сьогодні ми купатися не будемо, а завтра по-любому розвідаємо. Ну, бач, нормально і низом дорога. Що там, Серега, двіж? Нормальний, видно вже чи ні? О, да, загородили. Територію загородили. Зараз будуть бабло з нас шибать. MOTOARBUZ. Ти бач, з кожним, з кожним годом все цивільніше і цивільніше, да? Походу.
Добрий день. Що, щас під... Добре, щас будемо. Все, за приїзд. Палатки стоять, все стоїть.
Настроение класне, блін. Таке драйвове вообще клас.
Супер.
Пиво холодне.
Пиво довезли ще холодним. То, що треба. Що ми палаточки розставили. Зараз підемо заплатимо, бо ми так заїхали, дівчатки на довір'ї пропустили нас. А ми ж мальчики серйозні. Йдемо зараз заплатимо. О, так качок уже там воно.
Да, Серега.
Він вже тут. А він же ж казав, що завтра приїде.
Не, сьогодні. А, завтра, да.
Що там, дівчатки, ви нас заждались вже чи ні?
Конечно. Всіх заждались. Думаю, коли ви вже
Будемо платити. Стоять наші моцики, ось о, класно так.
Це тільки начало, братва.
Це тільки начало. Стоять наші палаточки. Ось так красиво. Такий у нас столик.
Ну, все, ж- все, що треба, в нас ще в кофрах лежить, поки ми на запасі.
Все у нас циві... Все. Да. Все цивільно.
Це так розогрів наш вечірній.
Все цивільно. Ждемо вечора. Пацани ще підтягнуться. Ми м'яско в нас отам в кофрочці, все під льодиком, холодне.
Вугілля.
Вугілля є, все. Пацани приїдуть, ми пожаримо шашличка і буде все вообще шикарно. Буде музика, будуть танці.
Да, у клубі були любі танці.
Все. Ждемо вечора.
Не унивайте, пацани, все буде хорошо.
Давай настанову байкерам.
Да, що вам дать настанову, братва?
Давай, давай.
Ну, короче, що я вам можу сказати? Їжте помідори, блядь.
Закусуйте огірками.
Ні, ти що, прикалуєшся? У мене в рот мікрофон заліз. Тут я бачу ще мальчик вроде бы.
Будіть ту Любу, хай мопеда заводить, блядь.
Чи хто там, хто там,
О, <laughs> добре утро.
Ні, я за тих циган пішов, поняв? Ти щось там вчора говорив, я не помню, блядь, ну я пішов. Ні.
Тут, понимаешь, тут
Оператора жив, слава Богу.
Взяла своїм пісюном.
Ні, надо отак, надо, щоб кожен отак. Один.
Фото, фото, хлопці.
Ромка, викинь ту.
Привіт.
Ром, яке твоє враження?
Моє враження неймовірно дуже класно. Прям набагато краще, ніж в минулому році. Я думаю, автор цього відео підтвердить це.
Труси ще одні у мене є.
Сто процентів.
Дуже круто. І атмосфера, і мотоциклів просто неймовірно багато, неймовірна кількість.
Колокуп. Хто вміє крутити? Колись крутила, але не пам'ятаю. Може чи ні.
Оля, блядь, мені коменти писати.
Короче, емоції переповнюють, як завжди, да?
Вовчик по одному цей, розтягніться трохи.
Тут по одному?
Ну, розтягнуться, бо вес, щоб не дай Бог. Давай, Вадик, пройдеш.
Тут люди взагалі ходять.
Ну, Юра ж зайшов.
Да, я зараз купатися буду.
Виноваті.
Знімай, зараз він упаде.
Ні, не надо <laughs> такий нам контент.
Не надо нам. Я тебе перший раз так обізвала. Вибачай.
О, як хорошо.
Холодно?
Хорош. О.
А в Олександровці яка вода?
Дивись, там пі... Дивись, тут піявки є. Покажи heavy metal.
Ще раз давай я приблизила.
Щоб не втонуть. Так а що, Вадик так і не зайшов?
Думаю, хто це оставив?
А він побоявся.
Ой, диви, які шляпи, пацанів.
Ух ти. Це
Йо-майо!
Я поняла, що похуй, слушай, шляпу надо снять, оце надо снять. В общем, та потом будете мазаться. Ваша задача долетіть на пузі до кінця. Потім, увага! Коли ви прилітаєте туди, хлопці, хватить дрочить уже там. Отам п'єте пиво. Після того, як випили пиво, стакан не кидаєте, кладете, гарно кладете. Вертаєтесь до наступної особи і даєте по руці, да? По руці. Наступний так же само злітає. Можуть дівчата будь, хлопці всі. Тому давайте. Один! Поїхали! Давай, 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 давай! Панушка, гриби, пливи, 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 пливи! Ай! Гриби, гриби! Собака теж йди грибе. Собака в шокі думає, що ви, блядь, творите? Тьотя, ви нам згребли всю пленку, випили все пиво. Без, бистріше це пиво заканчується.
Ось і завершився мотосльотик, MOTOARBUZ. Ми з утра встали, поїли юшечки, пригостили нас. Збираємо палаточки і вирушаємо додому. По дорозі заїдемо в Олександрівку, скупаємось в озері і потім поїдемо далі. Вещи зібрали, он наша банда вся. Вирушаємо. Вирушаємо, Серега. Все, фоєру. Цей мотопікнік подарував нам купу емоцій, які залишаться на все життя в наших спогадах. Тому я дякую організаторам, які провели цей захід, і всім друзям, які були разом з нами ці вихідні. До нової зустрічі! Я вірю в те, що ми ще не один раз зустрінемось на цьому місці і також проведемо незабутні вихідні з найкращими мотодрузями. Ну а для того, щоб збодритися після бурних вихідних, ми зараз прямуємо до Олександрівського кар'єра, який знаходиться по дорозі додому.
Страхуй, бо, бля, упаде.
Давай, поїхали. А ви тут, а не там десь раніше, щось так, наче далеко цей.
Там загородили.
А, давай, вийдеш туди.
Ну, придержи.
Я держу.
Що, десь кинуть камінь може хай?
А?
Камінь десь кинуть.
Та от, що, ні, ну я тут уже проїду, ти проїдеш. Давай, давай. Серий.
Може, отако я в камінь впруся, да, і щоб він дав. Подожди, давай треба з розгону, на.
Ні.
Надо піднімати, да?
Давай ось ось зараз положу.
Хуй, наверное, так, да?
О. Давай.
Давай, да, жопу.
Ти теж отак радіус.
А ну, чуть-чуть назад мене оттяніть. Да.
Давай, давай, двома туди, переднім туди, перескакуй дві, а потім максимум вперед і потім назад входом.
Ща, ща, ні, біда.
Ти за один приход не розвер.
Розвернусь.
Давай. Переправ.
Та, красавчик.
Індіана Джонс.
Ось воно, рукотворне диво природи. Олександрівський кар'єр, який бодрить своєю прохолодною водичкою, заряджає енергією, яка зараз нам дуже потрібна для того, щоб доїхати додому, бо на вулиці дуже неймовірна спека. Тому це озеро по дорозі – це прям знахідка. Як ви вже зрозуміли, ця подорож добігає кінця, тому що додому залишилось пару кілометрів. Що хотілося би сказати, мої друзі, подорожуйте, не зволікайте ні на що, тому що наші емоції – це незабутнє, це те, що залишається на все життя. Подорожуйте нашою країною, тому що вона дуже-дуже багата на все. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і до нової зустрічі. Bye-bye!